Коли не вистачає слів, а страх як монстр невмолимий. Терпи, терпи, так Бог велів, кажу собі в скрутну хвилину. Не видно за вікном людей, лиш насторожені будинки. А ти гортаєш кожен день в новинах обстрілів сторінку. Шугає птах у вишину. В дахи втискаються антени і розриває тишину. Виттям пронизливим сирена. Холоне в грудях. В одну мить ні видихнути, ні вдихнути. А дикий страх уже тлумить. Всім тілом не поворухнути. І ти боїшся за життя, бо що завгодно може статись. І де ж воно, те укриття, щоби від себе там сховатись? Коли тікаєш від війни, стають всі речі недоречні. Вже не врятують дві стіни, і коридор не є безпечним. Не ступиш кроку, щоб піти. Ані стояти, ні сидіти. Щосили терпи, чим душ терпи, твоя мета перетерпіти. У цій шаленій боротьбі себе збираєш по крупинцях. Лягай, лежи, кажи собі. Це сон, який, напевно, сниться. Лякає морок в голові. Пульсує кров в гарячих скронях. Ти зводиш руки у мольбі, взявши хрестик у долоні. Витають вічності думки, коли ти сам на сам із Богом. Звучать короткі два гудки. Щезає страх. Відбій тривога.